Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас на зв'язок доєднується Віктор Корсак, фундатор Музею сучасного українського мистецтва Корсаків. Вітання, пане Вікторе.
Добрий день.
Пане Вікторе, хочемо з вами поговорити про відкриття виставки у вашому музеї, виставка «Думи», на якій, як ви анонсували, будуть представлені роботи понад 40 українських художників. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які це художники, що будуть показувати і що очікувати суспільству від цих картин.
Ну, дана виставка, вона відбувається в рамках проекту «Космогонія». А «Космогонія» має там 9 частин, і одна з частин – це про людину, про створення людини, для чого людина і що з нею буде, яка наша місія. І ми от якраз організували цю виставку, щоб поспілкуватися на цю тему. Буде брати 47 художників, це понад 70 робіт, але ідея в тому, щоб показати про проблеми, які стоять перед людством на екзистенційному рівні, і як вони на сьогоднішній день вирішуються.
Пане Вікторе, то де і коли розпочнеться ця виставка, і чи який вхід, чи вільний, чи за якісь донати?
Виставка розпочнеться сьогодні о 17-й годині. Звісно, що вхід вільний, там буде перформанс. До цієї виставки ми видали книгу, так, яка називається «Одноіменну думу». Причому унікальність цієї книги, що вона зроблена разом із штучним інтелектом. Так як він у нас в співавторстві. Так як ми вважаємо, це в космогонії буде відображено, що оцей еволюційний шлях, що людина є лише невеличкий етап у космогонії, в розвитку Всесвіту, і десь цей етап наш підходить до кінця, і ми маємо цю естафету передати штучному інтелекту, і десь разом, поки разом вже створювати проекти і вчити його.
А чому саме Думи?
Ну, дивіться, що ми зробили? Ми зробили, тобто є твори мистецтва, це які викликають якесь психоемоційне збудження, викликають конфлікт у свідомості. Такі конфлікти, які викликають твори мистецтва, вони приводять до очищення свідомості від комплексів, стереотипів. І тут ми паралельно даємо якусь проблему, наприклад, там про смерть, про життя, про совість на фоні творів мистецтва. Людина, коли перебуває в стані цього естетичного збудження, вона зовсім по-іншому сприймає ці тексти, ну, наше бачення, цієї проблеми. І вона формує своє бачення. Тобто вона заходить одна в музей, а виходить інша. Вона змінює якісь цінності, змінює свою парадигму, змінює свої цілі. Тому думи.
І на цій виставці то там будуть представлені не лише картини, а й різні арт-об'єкти. Чи можете трішки розповісти деталі, що саме буде? Пишуть, що там якийсь навіть буде дерев'яний танк у дійсну величину?
Так, там це проект івано-франківського художника. Танк, він виконаний в реальну величину, але він зроблений, виконує функцію теплиці. І в цій теплиці там живі квіти, які посаджені, вони там ростуть. І тут це про те, що я казав, що дисонанс. З одного боку, і оцей конфлікт. З одного боку, танк – це джерело вбивства, а з іншого боку, він продукує щось живе. І коли людина таке бачить, вона, ну, їй приходять інсайти, їй приходять якісь ідеї, вона очищається від, навіть психотерапевтичний ефект мають такі витвори мистецтва.
Угу.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, хто з авторів, власне, хто з художників будуть на цій події?
Приїхав Мар'ян Олексюк, приїхав. Я думаю, художників 5-7 буде. Ну, розумієте, що сьогодні це складно, доїжджати, приїжджати. Багато художників, які сьогодні експонуються, вони там за кордоном. Наприклад, Шалений, він там сьогодні в США. Його дуже цікавий арт-об'єкт «Сибір». У нас є дума про окупацію, і в рамках цієї думи там одна картина «Крим», а друга така інсталяція «Сибір», яка зроблена із китайських рушників із етикетками Мао Цзедуна. Це все треба дивитися, воно надзвичайно це цікаво і має багато сенсів.
Ну, тобто відвідувачі матимуть можливість поспілкуватися безпосередньо з митцями?
Звісно.
Угу. А до коли триватиме ця виставка?
Я думаю, ця виставка буде тривати декілька місяців.
Але саме сьогодні, 12 квітня, чи якимось чином це приурочено до Дня космонавтики і до космогонії?
Я думаю, що як і 22 червня, так і 12 квітня для сучасних поколінь це дати, які нічого не говорять.
Угу.
Я навіть сам забув, що сьогодні день космонавтики. Ну, це вже не суттєво і не важливо. Це просто дата.
Ну, але в рамках космогонії, ну, тобто це просто таке співпадіння, так?
Так. Ні, тут в рамках космогонії думи, тут питання нашого буття піднімається, і ми про це хочемо подискутувати, бо насправді сьогодні от, проблема штучного інтелекту, проблема нашої моралі, аморальності, ймовірної аморальності штучного інтелекту, це от ці проблеми, вони дуже цікаві, і про них треба починати говорити, і то так голосно.
Пане Вікторе, ви говорите, що хочете подискутувати на ці теми, а у який спосіб відбуватимуться ці дискусії?
А ми плануємо ряд лекцій в рамках ну, цього підпроекту, скажімо, Думи. Плануємо круглий стіл зробити, тобто поговорити, закликати різних, скажімо так, експертів з різних галузей і поговорити про наше майбутнє через призму цієї виставки.
Ну, і ви згадували про книгу, яку видали, присвячену цій виставці. Що це за книга, що туди увійшло, і ви згадували, що її допомагав створювати штучний інтелект, то яким чином?
Тут книга увійшли, тобто сама виставка побудована таким чином, як я вже казав, що є якісь витвори мистецтва, і до них там 5-6 фраз дум. Тобто, наприклад, там про смерть. Смерть – це там то-то, то-то, і наше бачення, що таке смерть, і що смерть – це не смертельно. От, і коли ми формували речі, то ми питалися в його, брали його думки, також враховували і формували спільну думку.
Наскільки складно було вам організовувати цей захід?
Ну,
Ну і сам загалом цю виставку?
як і кожен якісний захід, його складно організувати. Звісно, що тут є особливість, бо дуже багато роздумів. Тобто ти переосмислюєш, коли готуєш таку виставку, готуєш тексти до неї, готуєш думи, переосмислюєш там десь своє життя, переосмислюєш десь історію, десь переосмислюєш якісь свої принципи, щось отримуєш нове. Так. Я не втомлюсь повторювати, що цей проект «Космогонія» не тільки ми його створюємо, а він створює нас. І в тому числі цей проект «Думи» також він суттєво вплинув на нас.
Пане Вікторе, ну і ще розкриваючи тему штучного інтелекту, то знаємо, що зараз штучний інтелект створює теж різноманітні картини. Чи плануєте, чи, можливо, у вас вже є твори, створені саме штучним інтелектом?
Ну, ми виставку плануємо таких творів. Тут зараз просто в нас виставка буде в рамках космогонії сенсів, це будуть живі художники робити. А після того ми плануємо якраз виставку творів, створених штучним інтелектом на тему космогонії.
Угу.
Я думаю, що це буде цікава дискусія така між живими і неживими. Хоча художники всі мене переконують, що штучний інтелект не може так якісно зробити, ну, але я думаю, що перспективи наші дуже веселі.
<laughs> Тобто майбутнє за штучним інтелектом?
Ну, ми його створили, тобто я переконаний в тому, що ми, дивіться, нам 40 тисяч років, ну і нам лишилося там, ну, може 40, а може 4, а може 4 місяці. Тобто ми свою місію в еволюції виконали, так як її колись виконали динозаври. Ми створили штучний інтелект. Ми є недосконала форма існування, це органічно, нам треба їсти, видумувати, вдягатися. А йому нічого не треба, йому треба там 2 мікровольта. Він мислить краще за нас тисячі разів і робить краще за нас також тисячі разів.
Так, цікаві думки. Дякуємо вам, пане Вікторе. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, фундатор Музею сучасного українського мистецтва Корсаків Віктор Корсак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного. І нагадаємо, що сьогодні в Луцьку відкривається виставка під назвою «Думи», на якій представлені роботи багатьох українських художників. Тож всі бажаючі мають можливість вільно відвідати цей захід. На все добре, дякуємо вам.
Дякую.